Далі до наступної заяви, яку хочеться також повідомити, зокрема від президента України Володимира Зеленського, що найближчим часом новим канцлером Німеччини має стати прихильник України Фрідріх Мерц, і, відповідно, президент України має намір просити його про поставку крилатих ракет «Таурус». Зеленський в інтерв'ю низці європейських ЗМІ сказав наступне.
Мені здається, що Мерц – рішуча людина. І якщо не присутність миротворчого контингенту європейських військ, я хотів би попросити у нього далекобійну зброю – Таурус.
За словами українського президента, Мерц знає, що Київ прагне отримати німецькі ракети, бо цей пакет нам допоможе. На уточнююче запитання, чи обговорюється можливість відправки німецьких військ в Україну в межах європейського миротворчого контингенту, Зеленський заявив, що Київ пішов би на це із задоволенням, але поки такої розмови немає. Я ж нагадаю про ті німецькі крилаті ракети «Таурус», про які ми говорили досить довготривалий період. Авіаційна крилата ракета «Таурус» є розробкою німецько-шведської оборонної компанії, є основним конкурентом для франко-британської Storm Shadow. Ті ракети, які ми маємо, які ми застосовуємо. Ракети запускаються з літаків «Єврофайтер», «Тайфун», «Торнадо», «Гріпен», які ми також очікуємо, і може бити на відстань близько 500 кілометрів. І пам'ятаємо, що Олаф Шольц, який очолював німецький уряд увесь період повномасштабної війни в Україні, категорично відмовлявся надавати Києву ці ракети. Його не переконала навіть передача Україні аналогічних французьких і британських ракет, про які щойно зазначила і нагадала про них Storm Shadow і Scalp. Фрідріх Мерц, партія якого перемогла на лютневих виборах до німецького парламенту, обіцяв надати Україні ці ракети, але тільки за згоди інших європейських партнерів. Пригадували ми Швецію. Швеція зараз також планує найбільше переозброєння з часів холодної війни. У рамках плану також буде збільшена і військова допомога нашій країні. Про це повідомляю з посиланням на прем'єр-міністра Швеції Ульфа Крістерсона в соцмережі X. Уряд Швеції ще в середу представив масштабний план з переозброєння країни. За словами Крістерсона, витрати Швеції на оборону вже перевищують цільовий показник НАТО у 2% ВВП, але цього недостатньо. Тому країна планує до 2030 року збільшити витрати на оборону до 3,5% ВВП.
Сьогодні ми представили амбітний план, спрямований на підвищення витрат Швеції на оборону приблизно до 3,5% ВВП до 2030 року. План передбачає забезпечені позикою інвестиції на суму приблизно 300 мільярдів шведських крон, приблизно 28,5 мільярдів доларів.
В уряді Швеції додали, що починаючи з 25-го року планують закупити озброєння на 25 мільярдів шведських крон. Це приблизно 2,5 мільярда доларів з постачанням з 26 по 28 роки. Швеція планує закупити засоби протиповітряної оборони, безпілотники, реактивну артилерію, засоби індивідуального захисту і боєприпаси. Також уряд пропонує виділити додаткові 96 мільярдів шведських крон на 25 рік на новий пакет заходів для посилення заходів протидії гібридним загрозам. Також важливо, що уряд Швеції планує збільшити економічні рамки для військової підтримки України з 25 мільярдів шведських крон до трохи понад 40 мільярдів шведських крон, це 4 мільярди доларів на 25 рік. Я ж нагадаю, що Швеція представила план переозброєння на тлі зусиль ЄС щодо посилення оборони. Нещодавно Єврокомісія представляла білу книгу щодо переозброєння. Також країни Європейського Союзу намагаються затвердити план щодо інвестицій в оборону, який представила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Варто додати, що Швеція після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну заявила про намір приєднатися до НАТО, і Швеція офіційно стала 32-м членом НАТО у березні 2024 року.